Проходить десь місяць, дідо дзвонить до мене і каже: "Вітю, біда". Я кажу: "Що сталося?" "Вітю, ті канали не показують. Пише: заблоковано". Я кажу: "Я, здається, знаю чому, зараз наберу до провайдера". Дзвоню до тата. Кажу: "Чуєте, тату, а ви в селі недавно були?" Тато каже: "Та були, та то треба було посадити, то були". Я кажу: "А ви телевізор дивилися?" Тато каже: "Дивився". Я кажу: "А вдень чи вночі?" Тато каже: "Ну та вдень багато роботи було. Вночі дивився". Я кажу: "То ті канали, що ви дивились вночі, розблокіруйте, будь ласка. Бо ви, кажу, батьківський контроль поставили на діда, а не на дітей". Тато поржав, каже: "Добре, зробимо". Дзвоню до діда, кажу, проблему порішав. Провайдер сказав, що за тиждень все вернеться. Дідо каже: "А в чому проблема була? Чого їх заблокували?" Я кажу: "Діду, то влада. Щоб люди тако не дивилися, взяла і заблокувала". Дідо каже: "Та я влада про людей взагалі не думає ніхуя".